Що таке філе міньйон? Зараз розповім. Це найніжніший різновид стейків, соковита яловича вирізка. Тому і готувати його треба обережно, з любов'ю. Мій улюблений маринад для філе міньйон цитрусовий. Беремо апельсин або мандарин, якщо хочете, нарізаємо кільцями, перекладаємо слайсами філешки та трохи вичавлюємо сік. Додаємо тим'ян, розмарин та оливкову олію. Переміщуємо і залишаємо м'ясо в цьому маринаді на півгодини при кімнатній температурі. Перев'язуємо стейки харчовою ниткою і просушимо їх. Гарно розігріваємо пательню, посипаємо крупною сіллю. Обсмажуємо з одного боку, потім з іншого. Ідеальна прожарка для філе міньйон medium rare. Це 54 градуси. Загортаємо у фольгу і даємо відпочити. Це фантастика! Не вірите? Спробуйте самі.